Да.
Єбаш, я приїду скрін зроблю і сібусь.
Куди ти смотаєшся? Не
Та мені треба ключі отдать. Та нахуй на автобуси півчаса піздарить. Назад, що потім, коротше. Два часки пропаду.
Добре, тоді давайте ми зараз минут п'ять під'їдемо тоді до вас. п'ять-сім.
Ну, ви спочатку запит зробіть, типа.
До нас? А на що до нас? Може ми до вас?
На ка пе пе, на ка пе пе один я маю на увазі.
А, бля. Пута.
Хто, хто перший буде робити запит?
Там, по суті, багато людей не треба, да, по п'ять.
Ну там, щоб мінімум десять з трьох фракцій було і все.
Окей, окей.
Сумарно.
Ну, коротше, одну машину фулову відправить. Та й все, я думаю.
Я чисто на скрін роль. Ой.
Тоді Блек ось збери чотири людини, їдь на, на скрін.
Та я...
Їду.
Де Даніка бери, бо я лівну, а я не буду за... далі за ними дивитися.
Блек пече.
От бери Даніка, Блек, їдьте, і ще там дві людини просто запакуйте фул машину і поїдьте. Логічно потім на...
Я так поняв, не всі люди знають, що, що все добавили в ковано.
О, в натурі, Даніель, бери Блека, бери цього.
Блек юху вдарить.
Е...
Дивіться, нам не треба багато, нам одну машину шість людей, зараз загрузимось та й все. Хто хоче собі на постачання.
А що це буде?
На постачання для амфібів і для нас потім матеріали. Одну машинку.
Ми тоді поїхали в патруль.
Да, да, давайте, да.
Пане, пане, догану Мімі, вона ходить по машині.
Пане Андрій, це на поставку, так?
Да, да, да.
А, ну то поїхали.
Пане Андрій, а можна з вами поспілкуватись?
Це хто сказав?
Це Дмитро, каже Драгон.
А, так ну да, будемо їхати, поспілкуємось. Так, давай, ще, ще одну людинку, да?
Чуєш, Євгеній,
Скарлетт, сідай.
Зараз накажу вас за те, що по машину.
У мене ще закінчення патруля.
Сідай, я ще не Все,
Тому я не можу.
Ми, ми в патруль, Жень.
На поставку, додж на поставку.
Так от, е, я хочу поспілкуватись на рахунок е, оце постачання. Що це за дебільна тактика, що ми постійно крутим і нас не то що пиздярят у спину или в голову, нас просто насилують.
Дивись, треба просто. Ух ти йоми, пожди один літр щас.
Чуєте, пане Андрій?
Та почекай, да, чекай, ти бачиш, що розмовляють?
Е, Дивись, просто вийшла один раз. Е, Вчора дуже хорошо з картелем. Ой, ні, з грувами, да, вийшло. Ми крутили, типа, і дуже хорошо вийшло. Тут, типа, вони прийняли такі контрміри, і вони почали не вестись на, на оці наші крутки, вони почали різати постійно. І ми, типа, ну.
Так, правильно. Ну а чому ми не стали їх і не приймали із е, укриття?
А. Ну, бачиш, кол був крутить, ми продовжували. Ну, тут провтик, звісно, да, жорсткий. Ну, в основному там коллера, ну, цей Рой трохи колив там, ну, трошки, да, ну, протупили. Там треба було щось трошки по-другому робити, бо вони просто порізали і забирали наших, подрізали просто половину. Ой, куди ми їдемо?
До того моменту, як ми забрали пляж е, і майже дійшли до їхнього стака, то питань нема, ми там все правильно зробили. Далі їх просто треба було стояти і приймати. А решта побігла кудись там далі закручувати у ліс, і в итоге нас потроху почали, ну, просто насилувати.
<clears throat> Ну, да.
Уже другого слова не знаю, як казати.
Ну, от просто, да, треба дивитися, навіть якщо ви думаєте, що треба, коротше, правильніше буде стоять приймати, не, ну, все одно беріть, біжіть все і робіть, як вони кажуть. Тому що, ну, план є, якщо хтось почне думати, що він думає, ну, що він е, знає краще, може це і дійсно краще в ситуації було там прийняти, але якщо кол іде для всіх один, то треба слухатись і, ну, робити, як кажуть.
Ну, так так же ж це ж теж неправильно, ну це ж не працює, щоб е, завжди просирати ці мати.
Та ні, та ми нормально вчора, ми дуже хорошо вчора виграли. Ну, ми виграли проти грувів, які, типа, в основному нас по-хорошому перестрелюють, але, типа, вчора виграли цією тактикою. Просто був Мадара, який це заколив, і він, типа, розбирався, він відчував, так сказати, ситуацію. А тут сьогодні ми, типа, просто намагалися зробити так само, як вчора, але, типа, ми не, ми не знали, що предприймати, якщо вдруг щось піде не по плану. Воно так і сталося. Пішло не по плану, вони почали різати, і ми, типа, далі притримувалися цього самого плану, по якому вчора в них же ж виграли. І, типа, получилося так, що... Ну, коротше, получилась фігня. Ну, треба було міняти тактику, люди не смікнули по ходу, і... Ну, я не хотів влазити, Рой колив, типа, Типа, я не хотів лазити.
А це якщо ви будете там друг другу щось там, ну, так скажем, підказувати, то це, типа, ну, неприємно, да, виходить? Чи, чи прийнято не говорити?
Та ні, ні, ну, ну, нормально, просто він, він рішив, ну, взяти на себе.
Ну, як?
Я рішив нічого не, не, ну, не міняти, типу, окей. Попробуємо так. Попробували, не вийшло. Типу, ну, ну, частково вийшло із-за того, що кол не слухали, частково із-за того, що кол був трошки, ну, такий поганий. Ну, але там, в принципі, ну, у нас були шанси там. Просто вже там е, поначалу ми взагалі хорошо зробили. Але так, трошки не дограли. Так, ладненько, заходьте в спецзв'язочок. Зараз чекаємо. Так, ми вже на ка пе пе першому. шість людей ПДшників.
Угу.
Пане Андрій, ну тут запитання.
Хто?
Ну я.
Посилений не хочете після поставки?
А, в, в войсі, да? Да, питаю, що.
Ну, після поставки посилений не хочете?
А, посилений. Так дивись, у нас зараз дві поставки, і після цього буде <laughs> ще одна поставка.
Та йобаний рот, а коли нам ці посилені робити?
Ну, просто дивись, да, зараз у нас виходить одна поставка фібам, друга поставка е, ес пе де, а потім вже буде час приблизно вже і наступної поставки. Тобто там прям не встигнемо. Можна зробити тренування, якщо там ви не поробили ще. У нас, в принципі...
Ми ще ні.
Ну, у нас було вже одне тренування з, з вашим.
А, в нас сьогодні вроді з вами було.
Да, з вашими, з вашими.
А, ну, ну то вже, мабуть, сьогодні вже ні. Ну, або можете і сьогодні ще бахнути тренування. Тренування там п'ятнадцять минут. В принципі, от нас зараз їздить шість ПДшників, там, а, он навіть вісім приїхав, чотири фіба.
Чи
Ну, можете остальних взяти, просто п'ять на п'ять групнути і зробити тренування.
запит складу просто.
Якщо хочете прям, типу, щось таким чимось полезним зайнятися.
У нас там заданка посилений провести про.
Від кого позаданка?
М, Там вже лідер Рой дав завдання провести таке-то, таке-то посилене.
Выйди из машины.
Більш-менш.
О, ты шо? На.
Звичайно.
Так, ПДшники, готуємось, зараз виїжджаємо.
Я в рюкзаке, я в
Спасибо.
Велимір.
рюкзаке еще нашел.
Та вряд ли буде цей.
Да не, просто.
Ні, а, ладно, дякую.
Мне место для оружия.
А ну напомни, хто зараз запит робив? Фібеш, да?
Фібеда.
Хіба.
Угу.
То виходить, в дванадцять Говка заказує, якщо що.
Ну там залежить, коли Сакура дома, коли не дома, як я поняв. Такого щось, типу, плану. Ну це просто сьогодні вона, наприклад, дванадцять, на завтра ще я не знаю, коли там ранку буде.
Понял.
Модвін треба машину наперед.
Дайте хаммер, хай може обжене. Чи ні? Е, напишіть ПДшники, хто не за рулем, щоб виклик прийняли. Угу, дякую.
Пане Андрій, можна запитати вас дещо?
Да, питай.
Дивіться, а я от якщо на четвертий ранг повишаюсь, то мені, типа, замість П А писати Л С П Д, типу, да?
сі пі ді.
А.
Опа.
Е, їдемо колоною так само назад? Чи НГшка?
Та можна і не колоною, типу. Можна щось так бистренько.
А, ви ж без мотовозки, да, їдете?
Плюс нормально. Ну да, да. Ми зараз спавним просто, це все швидше було.